Завдяки мюзику» Я от, е, особисто слідкую за вашими концертами, за вашими гастролями. Які міста України у вас найчастіше бувають в графіку? В які міста ви можливо любите, що вони особливі для вас? Як ну, багато є е, е, улюблених е, міст, але ну, останнім часом у нас просто ну, не так щоб сказати, прям такі широкі гастролі. Ну, т, е, останнім часом ну, декілька разів у Києві були, е, Житомир нам дуже подобається, але ну, якось не складається останнім часом. От, ми нещодавно в цьому турі заїхали в Зівнігородку в, в Житомирській, в Черкаській області. От, ну, т, ми туди взагалі десь ну, років п'ять не, не могли ніяк доїхати. Ну, концерт був просто бомба, дуже теплий, п яскравий прийом. Ну, такі емоції прям переповнювало просто. Ну, дещо в Черкасах теж ми останнім часом ну, разів три були, мабуть, в цегорі чи два. Не <гум> питай, я не <гум> <пари> <гум> Ну, так, так, так ми ж за останній рік каже. Щоб... <гум> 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 <Це ж, гум> <гум> до речі, наш новий учасник разом не береман. До питання, що змінилося. У нас тепер два толі. Один брат, інший кароман. А як Але... зустрічають взагалі кримчиці? Кременчиці нас завжди дуже тепло зустрічають. Ну, ми тут вже багато разів були, нас тут досить добре знають. І... Ми тут майже рідні. Ну, завжди дуже. Полтавська область. Ну, така сидня, так, так, так ми ж теж з Полтави. Особисто я з вами спілкувалася 22 березня 2021 року. Тоді ви говорили, що е, вам дуже часто дарують цукерки. Вам навіть подарували на День Святого Валентина тоді величезне шоколадне. Це, сердечко. сердечко. Змінили щось з того часу. Вам цукерки дарують mm -hmm. чи щось може прийшли на якісь там напої? Ну, в, в, в основному, все без змін. в цьому сенсі нам приємно цукерки, ну ми ж діти солодке дітям. Знаєте. Плавно переходимо до дітей. Запитання від ваших шанувальників: чи не збираються діти фристайлу дорослішати, змінюватися і змінювати назву колектива? Ні, не збираємося, бо ну знаєте, як то кажуть, ми ж діти фрістайла не тому, що ми маленькі діти, тому що ми діти не то, що учасники групи Фрістайла, тих, хто працював в цьому гурті або мав безпосереднє відношення до цього гурту. ну, Ми тому їх діти. Не, не в сенсі маленьких дітей. Ну тому ну, який сенс. Ну, ми завжди діти, правда, Ну всі ну, нам, коли буде там 70 років, дай Боже. То ми теж будемо дітьми. <хи> <хи> для, для своїх батьків, як Тому, це, смішно буде виглядати. І це гарний привід завжди на сцені залишатись трошки в гарному сенсі цього слова, не серйозно. Да, да, і... є, є така можливість. Знаєте, завжди треба трішки дітьми залишатись. Це, це корисно. А у вас самих дітей є? Е, так. Дітей є. Діти є. І ось на Петра запитують ваших дітей, ким працює тата, а вони кажуть, та по мене тато діти пристали. Буває, там і пісні наші співають. Якось так. Тобто кожного два серце має, так? Ну, не то, що, ну, як. У нас голова і серце. У нас дуже велике серце. Тут вся Україна поміститься. Скажіть, будь ласка, а чи плануються в майбутньому концерти із Хеставивом? Це дуже цікаве питання. У квітні у нас нещодавно були вже концерти спеціально. Це ж дві рочки. Плануємо в квітні або в травні. Ну то є раз у рік ми робимо. Okay. Ну, виходить, що планується. Спільний да, концепт так. робимо раз у рік. Взагалі, якби студія у нас одна, керівник один, тому спільні концерти це завжди. Якби, на... Це завжди може бути. Тобто, у нас було рішення. приймається. Нам взагалі Посити подобається разом працювати, тому. Не виключно, що буде. А вас спільні пісні і з фізі загалом співають. Спільні пісні з фрістайлом. Е, ну, Колись жінка» колись. Україну день в мене. Україну день да. разом виконували. Ще була в нас така пісня Щащечко моє, якось з Сергієм Куснцовим її співали. Ну, так, б -б Бували пісні, що якусь з наших теж співали, ну, як я так не пригадаю. Ну, Не сказати, що їх було дуже багато, але були такі. Скажіть, будь ласка, от ви дуже зараз на слуху пісні. Оці Чорнобаївка і Москва горить. Чи в планах ще записати щось подібне, щоб підняти, може, якийсь дух, тому що ми трошки підзаморили за для В планах, в планах А що саме Поділіться Хоч е, ну Дивіться, не, нещодавно в нас вийшла нова пісня. Ми її поки що в програму не включили. Ну треба там Але реліз уже був. Реліз уже був вже на Ютубі. Є кліп. От братанчик україна, ми співає да україна решті називає. Пісня. І ну, ми плануємо ще от, mm -hmm. в, в подібному жанрі робити пісні, такі патріотичні, щоб хлопцям нашим бойовий дух підтримати. Ну, це дуже важливо насправді. Ну, як без цього? Ну, ми намагаємося робити і якісь позитивні пісні, бо ну, це також потрібно, бо ну, треба якось це пережити. Ну, Розумієте. Ви так обрадували, зраділи, що у вас вийшла пісня, вам не дають співати. Ні, дають співати, то я, я дуже проблемний. Ми, ми його отак тримаємо, <рес> каже, <крему. рес> не співай. <рес> він жде свого часу, щоб по-новому, так, знаєте. Ні, Він, він, він просто, як, як то каже, може так дебело вмочити, і ми цей козир так тримали, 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 тримали і не витримало. <рес> А розкажіть, будь ласка, що ви взагалі слухаєте і яка можна по ваших плейлістах ради? Ой, якщо чесно, останні років шість, ну, особ... я не знаю, як хлопці, ну вони можуть скажуть, особисто в моєму плейлісті лабає тиша на останнім часом. Ну, як, в, в плані розвитку, ну, ми зрозуміло, ми аналізуємо ну, те, що відбувається і в шоу-бізнесі, що зараз люди слухають, і ну, все таке інше. Але ну, сказати, щоб як для особистого задоволення я музику ну, дуже рідко стукаю. Ну, це для, для тіла в основному. Металіка, ну, Металіка, я, я, я цінк, так, такі, такі вещь. Такі речі: Віталіка Стілька, Рамштайн, Бонджовів. Такі класика. Класка. Зарубіжня. Дуже мені подобається Петрененка, пісня Україна, Царство Небесне, Ніна Матвієнко, Квітка Душа. Це такі пісні, які от поза конкурсом, це от реально ти просто розпаряєшся. Це вже класний класика. Ну, а взагалі, якщо так узагальнити, то ми полюбляємо якісну музику. Так. так. Неважливо, в якому літаків. Він прослуховані. Це просто. Якщо це, люба, талановита якщо це зробили якісно талановито, то все таланови, ну, круто. У <рісту> вас є в репертуарі пісня, яка вам нагадує, чи відглядачам привінити все? Україна ненька. <гану> ну, з фрістайлем <гану> її <гану> співаємо. Ну, По-перше, цю пісню написала Ніна Кірсо, і вона її співала. Потім е хлопці з фрістайла її переробили, вони співали її разом, просто там кожен е постройці. І е ми, коли робили сумісні концерти, е ми, ми також там другий куплет співали своїм потом. Ну, от, якось кутом. А от ви згадували про останній концерт у Золотої Ночі, що такі говорить, який прийом був душевний. Можливо, були... З Виногородка. З так, Виногородка, вибачте. Виногородка. Виногородка. Да, ви Можливо, були ще якісь такі цікаві моменти, ситуації, які вам приємно згадати розповісти щось із глядачами. Ну, от, що, що що на думку спадає, от колись в нас був концерт, я вже зараз не пригадаю точно, який це був рік. В Житомирі в ракурсі ми коли виступали. то... Ну, загалом оплески в залі з'являються, коли ми вже виходимо на сцену. А там було ще в ну, нас інтро було на початку концерту. От, ще інтро не заграло, там такий галас був, що так, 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 так. І ми, ми півконцерту люди кричали настільки голосно, що я не чув тобто, ну, Заряд шалений, енергетики був просто шалений. Так, до речі, я вас виправив на щот золотоноші, але ми також в золотоноші грали, то незважаючи на маленьку кількість глядачів, але при, прийом був дуже шов, реально да, було б зуб. Да, да. Тому а, ви праві в цьому сенсі то, то, також. Нам так взагалі немає різниці. де, В, в якому місці концерт. Ну, нам, нам будь де подобається. Чи це місто, чи це да. село, чи скільки там людей вміщується в зал. Ну, немає різниці. Це люди. все наші рідні люди. Тому так. Бо, ну, скрізь... скрізь все однаково, і, і все добре. Тоді що ви побажаєте рідним кременчужанам цього мурого, осіннього вечора перед вашим запальним концертом? Три важливі речі: здоров'я, перемоги і миру. І нехай залишається такими шкотиками, як вони є. І сьогодні відволіктись від цих буднів важких і отримати задоволення. Якнайскорішої перемоги, щоб всі ці покидки покинули наші землі і щоб, щоб ніколи більше сюди не поверталися. Цього побажала. Дякую. Дякую.